Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Безумовно, нинішнім уікендом було найбільш зацікавлено аналітичне товариство, бо якось то безлюдними з точки зору еліти і естеблішменту вулицями і коридорами кабінетів у Вашингтоні ходив самотній Кирил Дмитрієв, то він чомусь, прилетівши у Вашингтон з запланованою попередньою зустріччю, мав зустрічатися з уповноваженим президента Трампа по Росії Стівом Віткофом в Майамі, Флорида, то він опиняється на телевізійних ефірах Fox News і CNN Нью-Йорку. Більше того, він мусить у своїх інформаціях про перебування в Сполучених Штатах Америки показувати шлях перельоту літаками, на борту яких він знаходиться. Ну, очевидно, що у цьому випадку екстреність цього польоту вже очевидна і зрозуміла. Як і очевидно те, що сам політ є спроба порятувати, відновити, залатати дирки, залатати ті прогалини, в які привела себе рашистська Росія разом із фюрером і його клікою. І тому нічого ліпшого не знайшли, як терміново до Вашингтону відправить людину, яка навіть офіційно на зустрічах позиціонує себе як високий представник Москви з економічних питань. При цьому говорить про політику, про взаємовідносини держав, про міжнародну ситуацію, про зовнішню політику Російської Федерації і над усім цим повністю літає і все це прикриває брехня. Брехня, починаючи від того, що рашистські війська не б'ють по цивільній інфраструктурі, не б'ють і не стріляли по дитячому садку у Харкові, а при цьому забуваються про Охматдит у Києві минулого року, про розтрощені школи, лікарні по всій території України, уже не говорячи фактично по вирівняних із землею містах Донбасу. Тобто, очевидно, що цей прорив дипломатичний в лапках до Вашингтону мав екстреність для того, щоб, якщо не зустрітися з кимось, а зустрітися було неможливо, тому що вулиці Вашингтона прогнозовано і без польоту Дональда Трампа до Азії завжди у вихідні пустинні. Бо, як звісно, Дональд Трамп завжди на вихідні перебуває в Мар-а-Лаго у Флориді. Однак, як ми бачимо, чомусь ці події обставляються великою кількістю неправди. А присутність у засобах масової інформації Кирила Дмитрієва ще смішнішою робить цю ситуацію, тому що формулювання, які він виголошує, вони не витримають елементарної критики. Ну що ж, почнемо з аналізу запланованості такої зустрічі. Сполучені Штати, щоб не намагався творити Дональд Трамп, все-таки журналістське середовище дуже активне, в'їдливе, і воно, як оті санітари лісу, щіпає і істеблішмент, і еліту, і чиновників різного рівня. Причому журналістське середовище знає всі деталі планів, зустрічей, з ким і коли. Однак у звітах американської преси, особливо спеціалізованої на цій темі, такі як Axios, Hill, ми бачимо про заплановані зустрічі Кирила Дмитрієва з Стівом Віткофом і Анною Паоліною Луною. Є така представителька Флориди в Палаті представників. Це через неї Дмитрієв передавав документи Дональду Трампу щодо вбивства Джона Кеннеді. Саме ці документи, які КДБ, а ФСБ нині передало через Дмитрієва Анні Паоліні Луні, були оприлюднені, як говорив Трамп, з небаченою по змісту інформацію. Однак, як ми знаємо, нічого нового в цій справі не розкрито. Однак, чому ці зустрічі мають відбутися? Бо до цього часу так і невідомо, були вони і чи будуть вони і з Віткофом, і з Паоліною Луною, бо зрозуміло, що у них свої плани. Це так зустрічі були заплановані. І не випадково ні Financial Times, ні Wall Street Journal, ні Washington Post глибоко не занурюються у цю тему. А якщо й пишуть, наприклад, як Wall Street Journal, то починає візитом Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів, а продовжує аналізом зустрічі коаліції охочих у Лондоні. Причому іноді дивуюся, причому тут одне до другого, коли, виступаючи на CNN і Fox News, Кирил Дмитрієв з точки зору аналізу несе просто ахінею, нісенітницю, яка, по-перше, не відповідає дійсності, а по-друге, вона і без того заплутує ситуацію. Ну, скажімо, теза, оголошена на CNN щодо близькості до дипломатичного рішення. І це після того, що московський міністр закордонних справ Лавров заявив знову про першопричини. І, здавалось би, Кирилу Дмитрієву, який ходив коридорами, в тому числі української влади, і був близький до людей, які сиділи в високих кабінетах, до тих, хто очолював український бізнес, ну, очевидно, що добре відомо, про що ведеться мова. Однак слово першопричини він забувається і розповідає про те, що, бачите, дипломатичні інструменти вже налаштовані і рішення ось-ось буде на поверхні. Причому чомусь він говорить про те, що президент Зеленський в інтерв'ю CNN зробив крок уперед, визнаючи розподіл контролю по лінії фронту, по лінії зіткнення. Ну, ми з вами розуміємо, що ніякої суцільної лінії фронту не існує, але навіть враховуючи це, Дмитрієв збрехав. Бо як президент України, так і його, і наші партнери з Європи чітко заявили, що початком розмови може бути припинення вогню, виходячи з лінії зіткнення нинішньої. При цьому всі партнери і Україна чітко заявила, що ніякі силові інструменти не можуть вирішувати питання територіальної цілісності і суверенітету. Натомість Кирил Дмитрієв розказує, що от-от на поверхні вже є рішення. Причому для того, щоб виправдати свої перебріхувані фрази, він для початку завжди говорить, що він представляє собою економічні інтереси Російської Федерації, говорячи про те, що він вимагає, щоб Російську Федерацію, її інтереси і позицію поважали. Ну, зрозуміло, що глузуючи з Дмитрієва, Американські журналісти представляють його як дійсно економічного посла президента Російської Федерації Путіна, як представника інтересів бізнесу Росії в Арктиці і в Беринговій протоці, натякаючи на те, що без кінця говорить московський фюрер про спільний бізнес з Америкою в Арктиці, а також останню пропозицію щодо тунеля під Беринговою протокою. Зрозуміло, що комплекс речей, які стосуються міжнародних взаємовідносин, про які говорить Кирил Дмитрієв, доповнюється ще й брехнею про те, що Російська Федерація, бачите, не стріляє по соціально-культурних, побутових, інфраструктурних об'єктах, які насправді забезпечують елементарні умови українських громадян. Що стосується тез, виголошених Кирилом Дмитрієвим в ході інтерв'ю на Fox News, то вони ще смішніші, бо, бачите, він заявляє про те, що Російська Федерація готова обговорювати питання гарантій України, лише треба вирішити деякі територіальні питання там, де живе російськомовне населення, по якому, бачите, Україна вже давним-давно стріляє. Може, це в Покровську живе російськомовне населення, чи в Мар'їнці, чи ще де. Воно не може там, в принципі, вже жити, тому що це напівзруйновані, або, так як Мар'їнка, зруйновані дотла міста. У більшості цих населених пунктів росіян, не стріляючи по інфраструктурних об'єктах, по житлу, перетворила ці міста лише в горбочки, де горбочки цегли нагадують про те, що там стояли колись будинки. Тому ось так Дмитрієв висвітлює позицію рашистської сторони на переговорах, і він так розповідає про те, що так російська воєнщина, окупанти дбають про те, щоб не стріляти по соціально-культурних об'єктах, по інфраструктурних об'єктах. Ну, таке враження, що Кирил Дмитрієв не бачить, не чує. Ну, а що про це дбати? Скоріш за все, він і приїхав для того, щоб брехати. Чим, власне, у таких умовах може зайнятися ця особа у Вашингтоні? Істеблішменту немає, чиновники всі гень-гень розбіглися, ну, бо Трамп є Трамп. Трамп поїхав в закордонну поїздку, А при цьому зрозуміло, що більшість його свити точнісінько так опинилася або з ним, або вирішують свої проблеми. Ну, зрозумілий принцип: кіт з хати, миші на столі. І цей принцип, на жаль, за часів Дональда Трампа все частіше реалізується в Сполучених Штатах. То чим же і з якою метою прибув до Сполучених Штатів Кирил Дмитрієв? А власне, що він розуміє, як і вся ФСБшна аналітична братія, що в нинішній ситуації, коли майже 80% американців, що демократів, що республіканців, наполягають на підтримки України, то він і виходить на телебачення і бреше, бреше і бреше. Про швидкість прийняття рішення, про дипломатичні інструменти рішення, про ось невеликі деталі, які треба вирішити, територіальні, перебріхує слова українського президента, української сторони на переговорах. Зрозуміло, що хтось може зауважити ще одну річ. А чому так несподівано з Вашингтона та ще й до Азії вилетів Дональд Трамп, коли зустріч з Сі Цзіньпінем планується аж на 30 число? Невже підписання угоди в Куала-Лумпур, Малайзії займе багато годин? Та й тексти, які підписувалися в питаннях нібито миру між Камбоджею і Таїландом, виглядали досить дивно. Якщо ви зайдете на сайт Білого дому, то ви побачите там дивний заголовок. Угода про мир, а також торгівлю рідкоземельними мінералами. Навіть фахівці, які аналізували цю ідею, засміялися над тим, як можна поєднувати питання війни між Таїландом і Камбоджею, і при цьому у цей же документ вміщати торгову угоду між Сполученими Штатами і Таїландом і Камбоджею окремо. Зрозуміло, що тільки візуальний погляд на цей документ, який складається з півтора сторінок, дає відповідь і розуміння того, що це декларативна річ, така ж сама, як була підписана під час саміту, який складався із фотографування і підписання в Шарм-ель-Шейху. А нині кожного дня На Близькому Сході б'ють дзвони про чергову тривогу перестрілок, вбивств, невирішених питань. Точнісінько так і в Куала-Лумпур підписано документ, який, як вважають фахівці, є лише черговою демонстрацією причетності ніби Дональда Трампа і його реалізації хобі щодо актів замирення. Хоч фахівці з обох сторін, з Камбоджі і Таїланду, пояснюють, що питання фактично не є вирішеним. І якщо так буде продовжуватися, то це означає, що сутички відновляться. Ну, приблизно так, як між Руандою і Конго. Угоду підписали про те, що Америка вкладе свої інвестиції в гірничо-видобувну галузь на території Конго чи Руанди, хоча це ніби територія Конго, рудниками, які періодично займають руандійські бойовики. І так ситуація і зависла. Бої відновилися, однак Трамп про це нічого не знає. Він розповідає про те, що там уже наступив вічний мир. Про претензії вічного миру він говорить і після підписання угоди між Таїландом і Камбоджею. Ну, зрозуміло, можливо, він думає, як він це раніше говорив, між Камбоджею і Вірменією, чи між Таїландом і, як він там сказав, із Албанією, чи Камбоджею і Албанією. Не стільки важливо. Дональд Трамп крутить країнами і підписує угоди, замирюючи країни, ну, приблизно так, як циган сонцем. Але не про те мова. Я про це розповідаю лише з точки зору, що, очевидно, Дональд Трамп теж поспішив поїхати із Вашингтону для того, щоб, по-перше, по дорозі зустрітися на борту літака номер 1 з катарською делегацією, де обговорити питання, які стосуються близькосхідної ситуації, бо вона таки не є вирішеною, а напруга зростає, і лише останнє рішення Хамасу про те, що він готовий поступитися новосформованому міжнародному уряду, який не сформовано, дає надії на те, що більш-менш ситуація може бути поставлена під контроль. Однак у цій царині, як ми розуміємо, осиротілими вулицями Вашингтона чи то Майамі блукає Кирил Дмитрієв.
виступаючи в засобах масової інформації, він побрехеньками весь час розбавляє позицію американців. Американці, зрозуміло, що не задаються глибоко питанням, наскільки достовірну інформацію викладає Дмитрієв. Та ще й до того ж поширення думок, які він рекламує про те, що санкції, бачте, піднімуть ціни на світлі паливно-мастильні матеріали у Сполучених Штатів Америки і ніяк не вплинуть на ситуацію в Російській Федерації, ще є однією з побрехеньок, які поширює Кирил Дмитрієв, маючи на увазі, що капіталізація таки Роснефті і Лукойла падає, а ціни, експортні ціни на Брент і техаську нафту зростають. То при чому тут ціни на світлі паливно-мастильні матеріали на внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки? Мова ж іде про експорт. Безумовно, удар по Юралс нафті рашистській через санкції похитне ситуацію в Російській Федерації. Хоча настільки ж, як Дмитрієв бреше, виступаючи в засобах масової інформації в Сполучених Штатах Америки, настільки ж і віра Дональда Трампа і багатьох про те, що ці санкції можуть повністю загнати рашистського фюрера за стіл переговорів, не відповідають дійсності. Очевидно, що за 12 років війни Рашистська Федерація і оточення московського фюрера знали, що рано чи пізно і проти Роснафти, і Лукойла будуть введені санкції. А для цього шукалися треті, четверті і п'яті шляхи для того, щоб обходити ці санкції. Побіжний навіть аналіз свідчить про те, що виникнення посередних структур з різним відмінним на те акціонерним капіталом по структурі дозволяє обходити санкції. Очевидно, що Роснафта і Лукойль будуть мати певні втрати. Але якщо говорити глобально, то відповідаючи на питання, чи можуть ці втрати терміново посадити за стіл переговорів рашистського фюрера, я однозначно скажу ні. Безумовно, для реалізації такого бажання і таких планів щодо переговорного процесу і конструктивної поведінки Москви потрібно не просто санкції, потрібна перша дисципліна і контроль за додержанням санкцій. А по-друге, це різке посилення України.
маючи на увазі і далекобійною зброєю, і системами протиповітряної оборони, протиракетної оборони, не говорячи вже по вирішення повсякденних питань, які стосуються боєприпасів, озброєнь, техніки, крайньо необхідної для Збройних сил України. Точнісінько ж такими речами є і проблеми забезпечення безпеки Європи. Нині вирішується насправді не питання, сяде рашистський фюрер за стіл переговорів. Для мене очевидно, що конструктивні переговори Москва вести не буде. Підписувати будь-які документи також не буде. Нині вирішується питання, як швидко Москва нанесе удар по європейських державах. Бо очевидно, що для фюрера Україна вже не по зубах. А це означає, що він буде шукати слабке місце для того, щоб потім продовжувати свій шантаж і Сполучених Штатів, і Європи, і України, говорячи про так звані першопричини. Адже якби було по-іншому, то тоді в мене питання, навіщо оце городити город про аналоговнєтний буревєснік чи проводити ядерні навчання, розповідаючи про те, що були запущені ракети Ярс, про те, що була запущена ракета Сініо і так далі. Все це імітуючі навчання, це так звані стратегічні штабні навчання, де відпрацьовувалися навички командно-штабного управління цим процесом, а не випробовування відповідних технічних чи технологічних потужностей. Тому, якщо розбирати ці завали брехні від тих, які поширює Кирил Дмитрієв по Сполучених Штатах Америки, до тих, які розповсюджує рашистський фюрер, стає очевидним, що в нинішній ситуації безумовно дуже складно реагувати на ці події, які в більшості своїй вустами чи Дмитрієвих з маленької літери, чи Путіних є майже суцільною брехнею. Очевидно, що це потребує як від України, воєнно-політичного керівництва України, так і від партнерів, особливо європейців, чітких, зрозумілих дій. Цифри, які Україна отримала після зустрічі в Лондоні, вони самі за себе говорять. Кількість систем і ракет до систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони вони обнадіюють, бо вони дуже важливі з точки зору здатності захищатись, в тому числі і рішення щодо спільного виробництва винищувальної безпілотної повітряної авіації. Це теж дуже важливі рішення. І в цьому відношенні, безумовно, те, що робить Кирил Дмитрієв, є певною інформаційною хвилею, які закривають ті позитивні рішення і ті дії, які відбуваються в Європі, при всіх проблемах і затягнутих, розтягнутих дискусіях. Тож можна сказати, що Кирил Дмитрієв, починаючи від тези про те, що цей візит був запланований, закінчуючи тим, що він говорить в засоби масової інформації, поїхав до Сполучених Штатів Америки поширювати побрехеньки. Через ці побрехеньки впливати як на суспільний настрій, так на істеблішмент. А можливо, йому ще раз вдасться чи то Стіва Віткофа, чи то Анну Пауліну Луну переконати в тому, що рашистський фюрер готовий до якоїсь співпраці з Вашингтоном. Адже зверніть увагу, де б не говорив Дмитрієв, він акцент робить не на завершенні війни, не на переговорному процесі. Він говорить про важливість співпраці між Вашингтоном і Москвою. І залишається лише дізнатися, що разом із цукерками, які привіз Кирило Дмитрієв в подарунок Дональду Трампу з написами цитат московського фюрера, помістили у цих цукерках. Згадайте, як ФСБ планувало і реалізовувало вбивства, в тому числі і командирів українського руху спротиву, запечатуючи то вибухівку, то отруту у цукерки. Тому Вашингтоном і тим, хто отримає ці дарунки з шоколадом від московського фюрера, треба що дізнатися. А що, окрім фраз і цитат, які написані на цих коробках, і кожній із цукерок на обгортках, що всередині міститься? Бо це, якщо не відверта вибухівка або отрута, то це, безумовно, інтелектуальний блуд, обман і брехня. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.